Привіт, друзі! Я Бартєнєва Ольга, кінолог, експерт, дресирувальник, хендлер та власник готелю для собак. Я вітаю вас на своєму каналі. Приємного перегляду!
Привіт, підписники та гості мого каналу. Хочу представити вам мого учня-собаку по кличці Федя та його господарку Вікторію. Два заняття ми вже провели і вивчали команди сидіти та місце. А зараз Вікторія захотіла навчити Федю команді «Дай лапу». Це третє заняття і буде два відео на цю тему та на тему витримки сидіти місце, щоб собака не зривалася з місця, коли дали ці команди. Є кілька способів навчити собаку команді «Дай лапу». Найбільш дієвим виявився спосіб, коли Вікторія, господарка Феді, брала в руку вкусняшку і протягувала руку до Феді, і одночасно казала команду «Лапа». Він намагався своєю лапою витягнути з руки Вікторії вкусняшку. Вона фіксувала лапу Феді і розкривала руку з вкусняшкою. Так ми потренувалися з двома лапами. Дві лапи і дві команди – лапа та друга. Команди можуть бути різними, головне їх не міняти. Далі, коли собака зрозуміє, можна буде не казати ті слова, а тільки протягувати руку до собаки. Собака запам'ятовує жести і слова. Федя та господарка Вікторія виявилися дуже здібними учнями. За одну годину занять вони вивчили дві команди – лапа та друга. І ще повторили, як працювати над витримкою. Це над командами місце сидіти. Ще Вікторії і Феді треба повторювати ці команди кілька разів на день, чи хоча б один раз на день, але постійно. Головне бажання господарки. Я завжди кажу, що обов'язково треба навчати собаку разом з господарем. Якщо навчити собаку, а господар ні, це трата часу кінолога. Собака не буде виконувати ці команди, бо господар не буде знати, як керувати собакою. Хочу дати кілька порад господарям пухнастих друзів. Перше. Важливо, якщо дали команду, необхідно досягти її виконання. Друге. Не повторюйте кілька разів одну команду. Третє. Спочатку треба, щоб собака звернула на вас увагу, а потім давайте команду. Якщо собака відволікається, не звертає на вас увагу, краще в цей час не давати команду, вона її не виконає. Друзі, якщо сподобалося відео, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всього найкращого і дивіться друге відео з головним героєм Федією, його тренування витримки. Щасти!